Так, <clears throat> доброго часу доби, шановні. І сьогоднішнє відео, воно буде <clears throat> касатися теми програмування на Lazarus. І можна так сказати, що тут ми будемо вчитися використовувати ООП при програмуванні на Lazarus, ну і взагалі на мовах програмування. Як це ми будемо з вами реалізовувати? Ну, я спочатку покажу приклад, на котрий буду використовувати рішення квадратного рівняння. Ну, вона відома всім. І покажу, як зазвичай це роблять, і як це можна зробити за допомогою використання принципу ООП, використання класів. Ну, давайте почнемо. Ну, першу частину створення самої програми зазвичай я пропущу, я просто покажу вже готовий варіант, а от використання класів, створити клас для рішення квадратного рівняння, ми з вами розглянемо більш детально. Ну, давайте поглянемо. Тут я вже накидав проєкт. Ну, він у мене називається сам SQE2. От. І виглядає він так, сама формочка. От в такому вигляді. Є три коефіцієнта А, Б і С, три поля ввода TEdit. Відповідно для цих коефіцієнтів кнопка "Знайти корень" і кнопка "Очистити". Ну, сам код дуже короткий. Ну, ось опис класу форми. Тут вже значить, ті компоненти, про які я сказав: кнопка, BSolve, BClean, EA, E, B і C, TEdit, ну і метки, от TLabel. Ну і три процедури для очистки цих полів, для рішення самого квадратного рівняння і одна процедура, котра буде визиватися при створенні форми create, form create. Ну, давайте Натискання на кнопку Bclean, ну, реалізація процедуру виглядає таким чином. Ну, просто присваюється пусте значення для ефекту, ну, очистки полів. От, значить, процедура form create, вона викликає цю процедуру у нас просто. От, <clears throat> ну, щоб не повторювати код, ми просто викликаємо ось цю от процедуру. Ну і само рішення. І само рішення. Рішення, значить, як виглядає? Отримуємо поля із наших TEdit ів, коефіцієнти. Ну, причому все у нас тут в блоки try except поставлено, тому що ситуація може бути така, що ми там не числа будемо заводити, ну, а щось, якісь строки, або навіть намагаємося, ну, ввести число, але робимо помилку, ну, наприклад, поставимо дві крапки. От, ну, і таке інше. Тут мало чи щось може статися. Ну і основна ідея то для рішення квадратного рівняння, вона, значить, ну як, відома всім давним-давно. І починаємо тут з обчислення дискримінанта. Тут він у нас змінна D відповідає за це. Ну, це b квадрат мінус 4ac виглядає ось таким чином. От множимо b на само себе, отримуємо квадрат і далі мінус 4ac. Ну, значить, нам тут дужок там ставити не потрібно, бо у нас тут порядок виконання операції такий, що все буде виконуватися так, як нам потрібно. Ну і що робимо? Перевіряємо теж, звісно, математичних теорем. Тобто тут, якщо дискримінант менше нуля, то в дійсних числах рішення немає. Ми просто виведемо повідомлення, що немає коренів. Якщо у нас дискримінант дорівнює нулю, то корінь буде, він буде 1, і, звісно, формулу це буде, що мінус b ділено на 2а. Ну і виводимо повідомлення. Звісно, що у нас корінь маємо і отримуємо x1 Ось таким чином переводимо число x1, ну, значить, функції float to str і отримуємо, значить, один корінь, той, який є. Ну, а якщо він дискримінант більше нуля, то повинно бути два корені. Один із варіантів ось такий, а другий ось такий. Тобто, значить, у нас мінус b в одному варіанті плюс, ось цю конструкцію SQR, ну, корінь квадратний з d, значить, ділено на 2а, а другий з мінусом. Ну і виводимо повідомлення, що у нас, ну, є два кореня, ну, і на цьому все, ми отримаємо результат. Ну, <clears throat> якщо щось не виходить не так, ми виведемо просто повідомлення "помилка". Ну, особливо не заморачуюсь про те, щоб яка саме помилка, бо тут помилка може бути яка? Ну, перетворення строки в число. <clears throat> Ось таке от. Ну і давайте запустимо, подивимося, що ми маємо в результаті. Так, антивірус. Ну і давайте наберемо 1, 2, 3. Ну, знайти корені. Немає коренів, добре каже. Ну, давайте спробуємо змінити одиницю на мінус одиницю і знайти кореня. Ну, в цьому випадку у нас є два кореня. Мінус 1 і 3. Ну, якщо перевірка, то, ну, воно підходить, тому що у нас там коефіцієнт мінус одиниця на 3 в квадраті, це буде мінус 9. Ну і що там далі у нас? B у нас там 3 дорівнює, а там 2 на 3 це 6 буде. 6 плюс 3 9 і мінус 9. Ну, 0. Ну, сходиться все. Начебто все добре, але ж наша задача тепер показати, як це можна зробити, використовуючи класи. Так, ну, цю закінчуємо поки що.